Друзі, сьогодні я ділюся відео аж із трьома будинками до $5000 по опису своїх продавців та сусідів, які відповідають за продаж будинку. Не забудьте підписуватись на канал, аби не пропустити саме свій будиночок. І починаємо ми із будиночка, який знаходиться в селі біля Трускавця. Є декілька споруд. Зараз ми зайдемо в будиночок і подивимось на його стан. Нас зустрічає кухня-вітальня, досить обширна, обставлена старовинними меблями. Комусь це дуже сподобається, хтось захоче зробити оновлений ремонт. Для проживання є все, газу на території немає, але є 16 кВт електроенергії, тому, в принципі, обігрів і всі побутові пригоди тягне взагалі без проблем. Далі нас зустрічає коридорчик. Все дуже автентично, старовинно. Після коридорчику є просто ізюминка цього будинку. Це ось така от тераса, такий придбанник, із якого можна спостерігати за природою. До речі, стіни доволі товсті, будинок не холодний і опалення вистачає вдосить. Також є горище, але нас туди не пускали. Ванна кімната сучасна, зі всіма зручностями. Можна побачити, що в принципі дуже-дуже навіть сучасний ремонт, є вікно, можна провітрювати, для когось це важливо, можна дивитись на природу. Наступні кімнати вже більш такі автентичні, є груба, тобто опалення пічкою дров'яне автентичне. Всі меблі залишаються як є, меблі антикваріат ще з 1960-х років. Як ми бачимо, стан меблів дуже-дуже-дуже класний, можна відреставрувати і все буде дуже-дуже пристойно виглядати. Можна пофарбувати, можна просто заново покрити лаком. І цей будиночок, як ми бачимо, знаходиться біля Тростянця. Зараз приблизно вкажу район, також в описі відео ви побачите ціни та приблизний прайс і контакти продавця. Ну і наступний будиночок у нас одноповерховий, але є горище із вікном. Досить цікавий тим, що знаходиться майже що в заповідній зоні, але стан як є. Ну і він вартує, в принципі, як сусіди сказали, менше навіть ніж $5000. Заповідна зона, на жаль, Дуже мало матеріалів звідси вдалося взяти. Є декілька просторих кімнат, є ванна кімната, є туалет, є всі зручності, що потрібно, електрики приблизно 12 кВт. Знаходиться будиночок у селі. Друзі, не забувайте підписуватись на канал, це дуже допомагає нам у розвитку і допомагає показувати і знаходити саме ті будиночки, які вам подобаються. Ось такі також красиві автентичні меблі. Будинок датовано ще 40-ми роками, але я думаю, що вже був не один ремонт. Знаходиться він у селищі Сокирниці. Дуже цікаве селище, майже заповідна зона, навкруги лише природа, ніяких підприємств важких, металургічних і так далі, як в центральній Україні. Для когось це буде просто знахідкою, тому що поруч дуже багато рік та озер. Тепер ми переходимо до цілого домогосподарства. Район досить цікавий, це Західна Україна. Детальніше про локацію я розкажу в кінці відео, тож залишайтеся до кінця. Дуже чиста природа, навколо гуляють косулі, коні, олені, інколи навіть буває зайчики приходять їсти капустку, моркву з городів і так далі. Поруч струмок, гірська річка, як ми бачимо, на фоні є пагорби і досить недалеко гори і кордон із іншими країнами. Домогосподарство продається цілком, є декілька споруд, це як літня кухня та сам будиночок із вітражними вікнами. Дуже автентичний, меблі у будинку дуже збережені, бачимо, що є тераса зі склом в пол і, як бачимо, на угорський манер такий от інтер'єр, стоять гарнітури, цінні картини, до речі, мені здається, що їх можна продати або залишити і заробити на цьому також. Цікаві меблі, досить цікаві. Бачимо власницю, досить немолода жінка. І тепер йдемо далі у наступну кімнату. В будинку всього 4 кімнати, 2 спальні, кімната-коридор і щось типу кабінету, що ми побачимо. Тепер переходимо до спальні саме, до другої, майстер-спальня. Можна зробити або ремонт, або залишити як є, кому як подобається. Меблі просто в ідеальному стані, це знахідка для любителів антикваріату. Гарнітур при стіні вже новий, відносно новий, а от все інше тут просто ідеальне. Ну і подивіться на ці картини, це просто скарб. Я впевнений, що якщо їх продавати поштучно, то можна зробити цілий статок.
Кухня досить імпровізована в старому стилі, я би сказав. Є місце для готовки і є друге місце, якщо не хочеться готувати прямо в домі, можна зробити це на віранді. Також є криниця і, власне, це все. Електрики кажуть, що приблизно 12 кВт. Природа тут просто найкраща з усіх будинків, які є в добірці, ну а знаходиться це все в селищі Яблунів. Можете подивитися, де це. Ну і, будь ласка, ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал і не пропускайте виходу нових відео. Всі контакти продавців я залишаю, як зазвичай, в Telegram, то можете зв'язуватися, запитувати, домовлятися і вдалих вам покупок та переглядів.